Фанатизм та зациклення на будь-якій людині, минаючи Бога і концентрація тільки на людині, обов'язково приведе до розчарування. І вам обов'язково Всесвіт, Творець, покаже, як правильно має все відбуватися. І покаже, що це просто людина, що саме вище Творець. Ви обов'язково якісь прийдуть ситуації, де ви розчаруєтесь. Але причина тільки вас. Тому що не потрібно було очаровуватись, не потрібно було наділяти цю людину тим, що ви хочете, щоб вона для вас зробила, що ви хочете, щоб вона такою була. Звідки це йде? Це егоїстичні думки, мої любі сонечки. Тому що коли ми сприймаємо серце людину, любов, у нас не буде такого, у нас не буде фанатизму. Тому що любов, вона без фанатизму. Коли ми серцем, ми бачимо, ми сприймаємо Бога в першу чергу, Творця, тому що Він вверху, а потім всі, всі решта небеса, ми внизу. Коли ти дивишся серцем і сприймаєш людину, ти нічого не очікуєш від неї. Тому що ти дивишся звідси. Ти не очікуєш, що вона зробить щось чи не зробить, ангел полетів. Тому що саме так іде сприйняття через серце. А коли ми фанатіємо, а коли ми щось очікуємо в голові від людини, це наше его працює, це наші егоїстичні програми. І проблема тільки в нас в такому випадку, мої любі сонечки. І це наше сприйняття. Тому дуже важливо, мої любі сонечки, знати і дивитись на цей світ через серце. І пам'ятати, що завжди першим, якщо в житті у вас буде першим творець, абсолют з вашого серця, я не про релігію, я взагалі не про релігію, тому що це низькі ще наші рівні свідомості. Я про те, щоб жити серцем і піднятись навпаки над всіма віруваннями, взагалі над всім. Тому що у нас єдина, абсолютно божественна світлова суть. Це Творець абсолют. Ми абсолютно там єдині. І в Божественному Духі ми також всі єдині, мої любі сонечки. До цього і вертаємося, йдемо. Тому до зустрічі в єдиному світлі. Люблю вас, мої любі сонечки, ваша Айа.